Е, Добрий день, шановні друзі. Е, У нас все время про голубів, про голубів. А, ну, я говорив в останньому відео, що на вербі груші рост, е, можна виростити, але ж мало хто вірить, навіть декотрі мені кажуть, що е, протирічить законам генетики і так далі. Багато хто, навіть один кандидат наук, сказав, що це неможливо. Ось хочу вам показати, ну це цьогорічня. Е, ще результату особливо великого нема, але е, можете звернути увагу, на клені цвіте абрикос. Скоро зацвіте слива. Можливо, зацвітуть троянди. Ось тут іще другий сорт абрикос. Ось бузок. Теж вже формуються бутони. І це все на клені. Клен. Дерево клен. Самосійка виріс у мене, е, само посіявся, виріс, поки не заважав відчиняти ворота, то ріс, а тут уже как би почав заважати, і я вирішив з нього зробити чудо дерево. Ось дивіться, сливки теж скоро зацвітуть. А абрикоси вже цвітуть повним ходом один сорт. Другий сорт, ось абрикос пізніший, тільки починає зацвітати. Так що отакі справи. Може кому цікаво, може кому ні. Відео коротеньке. Е, сайт чи е, канал голубиний, але для селекціонера, можливо, і таке буде цікаво. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Результат покажу пізніше.